Вітаю, мене звати Ірина Хоменюк, це програма «Медицина сьогодення». Сьогодні гостем нашої студії є Мартинюк Галина Андріївна, заслужений лікар України, кандидат медичних наук, доцент та завідувачка Рівненським обласним лікувально-діагностичним гепатологічним центром. Вітаю, пані Галино.
Доброго вечора, шановні телеглядачі.
Я знаю, що проблема хронічних вірусних гепатитів надзвичайно актуальна в Україні і світі. Що ви можете сказати про дану проблему?
Дякую, дійсно, ця проблема надзвичайно актуальна. Вірусних гепатитів з кожним роком відмічається все більше і більше. Якщо взяти в світовому масштабі, один мільярд людей в тій чи іншій формі зустрівся з вірусними гепатитами різної форми. У світі лише чотириста мільйонів людей, які інфіковані вірусним гепатитом Б. І сімдесят два мільйони, які інфіковані вірусним гепатитом С. Щорічно від е, наслідків хронічних вірусних гепатитів, цирозу печінки та раку печінки помирає від гепатиту Б один мільйон, від гепатиту С чотириста мільйонів. Зрозуміло, що це надзвичайно високі цифри. І саме гірке те, що про ці гепатити знає відомо лише десь дев'ять відсотків, дев'ять відсотків людям. Щодо України, в Україні ситуація трошечки інша. В Україні ми маємо по хронічному гепатиту Б півтора відсотка людей інфіковано вірусним гепатитом Б. Це десь шістсот п'ятдесят мільйонів, шістсот п'ятдесят тисяч, перепрошую. Але про них знають всього двадцять три мільйони, двадцять три тисячі людей знають про свої проблеми. Щодо гепатиту С, за останніми даними відмічається гепатитом С в Україні інфіковано десять відсотків населення. По даних експертів, п'ять відсотків інфіковано вірусним гепатитом С. І лише про свій недуг знає три і шість десятих відсотка від інфікованих. Якщо взяти, що інфікованих людей десь понад два з половиною мільйона, то про свої наслідки знає і знаходяться під, на диспансерному обліку під наглядом медичного персоналу лише вісімдесят дві тисячі. Щодо Рівненської області, в нас в Рівненському обласному лікувально-діагностичному гепатологічному центрі знаходиться на диспансерному обліку понад дванадцять тисяч пацієнтів. Звичайно, так як і в Україні, в нас на першому місці лідує це хронічний гепатит С. Понад п'ять тисяч. Щодо хронічного гепатиту Б, то в нас дві тисячі шістсот п'ятдесят пацієнтів. Це також великі цифри. Окрім того, ми знаємо, я вже сказала, що є ускладнення хронічних гепатитів, які надзвичайно актуальні і які саме вони приводять до летальних наслідків. У нас знаходиться на обліку дві з половиною тисячі осіб. Тобто, дійсно, ця ситуація дуже актуальна, вона необхідна, і люди, і населення повинно знати про цю проблему. І дуже цікаві дані проводилися експертами України, що кількість пацієнтів за двадцять перший — двадцять другий рік збільшилось майже вдвічі в двадцять третьому році. І за роки нещасть в Україні їх значно збільшилось. І тому актуальність проблеми не знімається, а з кожним роком вона на сьогодні посилюється.
Скажіть, будь ласка, які є гепатити?
Хронічні гепатити складають, це ті гепатити, які передаються через кров або рідини організму. Ну, актуальніше все-таки, коли попадає вірус кров в кров. Це гепатит Б, С і Дельта. Вони складають основну структуру в летальності вірусних гепатитів. Щодо гепатитів А і Е, це парентеральні гепатити, які передаються грязними руками. Ті гепатити не складають хронічних форм, але враховуючи ці наші ситуації в Україні, як не було на Каховський ГЕС, зрозуміло, що такі проблеми в наш час, в період військових дій, вони мають дуже актуальні, тому що кількість таких пацієнтів також може збільшуватись.
Дякую за відповідь. Яка допомога надається пацієнтам в Рівненському лікувально-діагностичному гепатологічному центрі?
В Рівненському гепатологічному центрі надається і амбулаторно-поліклінічна допомога, консультативна допомога і стаціонарна допомога. Поліклінічна допомога надається в поліклініці Центральна міська лікарня, Стаціонарна в стаціонарному відділенні інфекційного відділення. Допомога надається як пацієнтам міста, області, а також необхідно замітити, що за медичною допомогою звертається багато людей із інших областей України. Рівненський обласний гепатологічний центр йде в четвірці кращих гепатологічних центрів України, тому за нас відомо і тому до нас звертаються люди з інших областей, яким ми також надаємо допомогу. Тим паче, що зараз пацієнт має право вибору лікаря незалежно від того, де він проживає. І ми їм також надаємо абсолютно ідентичну допомогу як пацієнтам Рівненської області.
Я знаю, що є програма по лікуванню хронічних вірусних гепатитів. Як вона реалізується в Рівненській області?
Рівненська область була в числі перших областей, коли була, знову ж таки, ми були третя область в Україні, де е, ліки були закуплені за державні кошти в той час за рахунок обласного бюджету. Це було в дві тисячі тринадцятому році, чотирнадцятого по шістнадцятий рік. З шістнадцятого року у нас є вже національна програма, і де з національного бюджету за державні кошти закупляються ліки. Хотілося звернути увагу на початку, коли ми починали лікувати, використовуючи противірусні препарати, це була надзвичайно тяжка і тяжке лікування як для пацієнтів, так і для лікарів, тому що вони дуже мали багато побічних дій. З сімнадцятого вже року, вісімнадцятого року в нас вже є препарати прямої противірусної дії проти гепатиту Б. Це значно покращив в першу чергу якість лікування, тому що відсоток виліковування йде до дев'яноста шести — дев'яноста восьми відсотків. Це зрозуміло, що дуже високий відсоток, і це дає нам можливість, виконуючи всі ті проблеми світові, нам дає можливість в більшій кількості людей, по-перше, вилікувати і мати стовідсотковий результат. Якщо в попередній еру інтерферонів ми мали результат тридцять п'ятдесят відсотків, і це рахувалось дуже добре, то тепер дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків це надзвичайно добре. І якщо взяти за ці роки, щорічно кількість пацієнтів, яка була надана е, безкоштовне лікування за державні кошти, за, до дві тисячі двадцять третього року в нас ми надали допомогу тисячі двохсот шести пацієнтам. З кожним роком кількість таких пацієнтів збільшується. В цьому році ми вже пролікували двісті шість пацієнтів, сто сім пацієнтів у нас на сьогодні отримують противовірусну терапію якісно, я маю на увазі гепатиту по гепатиту С. І зараз у нас якийсь період з, з кінця е, липня, от де цих два місяці в нас вже закінчились препарати. За ці декілька місяців, хотіла б сказати, на диспансерний облік стало сімдесят пацієнтів. Ви бачите, наскільки, як все-таки часто збільшиться кількість пацієнтів. І по гепатиту Б ситуація ідентична. Хочу сказати, що згідно гепатиту Б у нас знаходиться сто тринадцять пацієнтів. Це пацієнти, які, на відміну від хронічного гепатиту С, там лікування йде три-шість місяців, залежно від стадії хвороби, то при гепатиті Б лікування фактично йде і дельта пожиттєво. Окрім цього, в нас з гепатитом дельта в Рівненській області, ми також його діагностуємо, знаходиться сім пацієнтів, які отримують постійне лікування. Перебоїв відносно гепатиту Б на сьогоднішній день у нас немає. Всі пацієнти, які звертаються і яким показана терапія після дообстеження, ми всім їм призначаємо противірусну терапію. І всі вони в нас отримують.
А скажіть, будь ласка, кому першочергово надається допомога?
Першочергова терапія надається, є два критерії, по яких ми в першу чергу надаємо. Епідеміологічні, так звані критерії, і клінічні. Епідеміологічні – це може бути е, соціальні, самі різноманітні, це е, люди, які, допустимо, мають часті проблеми з кров'ю, це люди, які мають, ведуть неправильний спосіб життя, але вони можуть заражати інших пацієнтів. Це пацієнти з іншими захворюваннями соціальними, якими в першу чергу по епідеміологічним показникам. По клінічним показникам самий основний показник – це наявність фіброзу. В першу чергу це фіброз, цироз, ми в першу чергу. Це люди, які отримують, знаходяться на хіміо, онкохворі пацієнти. Це вагітні, які, це люди, жінки, які планують вагітність, і їм також вони відносяться до категорії першочергових пацієнтів. Це <clears throat> люди, які знаходяться на гемодіалізі, або люди, які мають самі різноманітні соматичні захворювання, яким в першу чергу необхідно лікування гепатиту С, щоб зменшити навантаження на основне, на основну патологію.
А що ви можете порадити своїм пацієнтам?
Я своїм пацієнтам хочу порадити, що в першу чергу вести правильний спосіб життя, правильно харчуватися, менше вживати алкоголь, менше має бути шкідливих звичок. Пацієнтам, які користуються парентеральними психотропними речовинами, просто зробити все те, щоб їх не отримувати. І якщо ж уже трапилось таке, що ви маєте чи гепатит Б, чи гепатит С, чи гепатит Дельта, прошу, будь ласка, не замикайтеся. Ця патологія на сьогоднішній день лікується, цю патологію можна вилікувати. Ця патологія, після якої люди живуть тривало і довго. Окрім того, навіть люди, які <clears throat> мають цироз печінки чи онкопатологію, <clears throat> то їхнє життя, звичайно, продовжується. І тоді я їм бажаю, щоб вони не замикалися, приходили до лікарів, вони отримують допомогу, тим паче, що ця допомога може бути безкоштовна. Єдине те, що вони, їм необхідно проводити обстеження для того, щоб отримати терапію. Деякі обстеження полімеразно-ланцюгової реакції робляться за власні кошти в приватних лабораторіях. Хоча зараз є вже в нас державна лабораторія, де можна все-таки отримати таке дослідження.
Скажіть, будь ласка, як харчуватися вашим пацієнтам?
Пацієнти, мої пацієнти мають не жорстку дієту. В першу чергу, я вже говорила, правильний спосіб життя, менше отримувати токсичних речовин. Це мається самі різноманітні, не тільки алкоголь, куриво, наркотики і так далі. Дієта номер п'ять. Що це таке дієта? Чи жорстка ця дієта? Не жорстка. Не потрібно вживати жирне, жарене, гостре. А решта все потрішечки можна отримувати. І, в принципі, я рахую, що п'ятий стіл – це дієта правильного харчування. І з нею можна жити тривало і якісне мати життя. Обмежити себе в чомусь так дуже я не бачу необхідності. Звичайно, оті пацієнти, які вже мають цирози печінки, коли мають асцит, так, їм вже більш жорстка дієта, їм ми забороняємо вже вживати сіль, обмежуємо вживання солі, ми обмежуємо вживання білків, але, в принципі, дієта досить таки різноманітна.
Як пацієнту виявити свій недуг?
На сьогоднішній день дуже гарно, дуже в нас гарно поставлена робота. У нас всі сімейні лікарі, а кожен пацієнт має свого сімейного лікаря, мають швидкі тести. Це тести для виявлення гепатиту Б і С. Звертайтесь до свого сімейного лікаря, де б ви не жили, де б ви не перебували, і лікар навіть зобов'язаний зробити вам тестування на гепатит Б і С, а також на ВІЛ-СНІД також проводяться безкоштовні дослідження. І це вже є ніби старт для подальшої тактики. А в подальшому він уже вас скерує до того лікаря, до якого потрібно в першу чергу. Якщо це в районних центрах, до лікаря-інфекціоніста, і при необхідності лікар-інфекціоніст скерує до лікаря-гепатолога в плані до обстеження і визначитись подальшої тактики лікування.
Галина Андріївна, що би ви хотіли сказати на завершення нашої програми?
На завершенні нашої програми я хочу подякувати нашим, по-перше, телеглядачам, які дивилися цю програму, які з неї щось почерпнули, які збагатили свої знання. І більше всього я хочу подякувати захисникам і захисницям нашої України, нашої рідної України. Тому що завдяки їм ми сьогодні маємо можливість з вами спілкуватися. І хочу сказати: слава Україні!
Героям слава! Дякуємо за цікаву та корисну інформацію. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостем нашої студії була Мартинюк Галина Андріївна, заслужений лікар України, кандидат медичних наук, доцент та завідувачка Рівненським обласним лікувально-діагностичним гепатологічним центром. І пам'ятайте, ваше здоров'я у наших руках.
Рівненський обласний лікувально-діагностичний гепатологічний центр знаходиться на базі Центральна міська лікарня місто Рівне, Карнаухова, двадцять п'ять А. Поліклінічне відділення, шістнадцять, поліклініка Центральної міської лікарні, кабінет номер шістнадцять та стаціонарне відділення на базі інфекційного корпусу, другий поверх. Окрім того, я даю щодень консультації в двадцять дев'ятому кабінеті полі-, Центральна міська лікарня поліклініка з десятої по дванадцяту годину. Всіх бажаючих чекаємо. І можна звернутися до нас за телефоном нуль п'ятдесят сто сорок сім п'ятдесят сім сімдесят чотири.